От, і в, е, були визначені регіони, де проводився, значить, проводиться от, експеримент. І на сьогоднішній день якби, ну, таких ще узагальнюючих даних нема. Узагальнюючих. В одних регіонах воно проходить краще, в других воно проходить гірше. Але тут сьогодні йде розмова про реформування надання е, медико-санітарної допомоги на первинному рівні. Надання на первинному рівні. От. Це якраз дільничий педіатр, дільничий терапевт, сімейний лікар. В різних регіонах йдуть по-різному. Ідуть шляхом, от, шляхом е, сімейний лікар. От, в інших є така е, співпраця педіатр і терапевт разом е, працюють. От. Різні там форми є, да. От. І, звісно, ну, не скрізь, я говорю, що е, не скрізь є якби такого, такого, таких і нема ще якогось узагальненого документа, от, який би чітко визначав, що от, от є такі рекомендації, рекомендації от міністерства, є рекомендації е, такі, що от, але такого, е, тому що сьогодні е, ну, досить складно, адже це не тільки е, лікар, що він став сімейним лікарем, е, ще повинно бути е, матеріальне забезпечення цього сімейного лікаря. Тут повинні бути досить серйозні капітальні вкладення. Ну, не може сьогодні сімейний лікар, от, якщо він, він повинен був бути навчений забезпечити тим же отоскопом, тим же офтальмоскопом, от, тим же молоточком. Він повинен чітко знати, от, як, припустимо, розшифрувати електрокардіограму. Ну, дуже багато є моментів, які, як сімейного лікаря. Да, в нас дійсно підготовлені, якби пройшли курси, там все правильно, сімейні лікарі пройшли курси. От, і в нас є і педіатри, які пройшли. В нас функціонувала, функціонувала і функціонує зараз е, поліклініка е, педіатра загальної практики. Загальної практики. Але все це, все це не є той сімейний лікар, який би, який передбачається, що він буде все робити. Допустим, з нуля там до, до цього. Поки ми ще, я рахую, я рахую, що ми ще не готові до цього. Так, да, реформа потрібна. От. І, але це повинно бути не тільки навчання, це повинно поступово. Це повинно бути визначено чітко вже, от, ре, регламентовано. Ну і ще, все це буде ще е, якби прийматися в якійсь мірі громадою, визначатися. Не може це бути без об цього. Не може. Отак, не буде такого, що, як там пишуть, що завтра стануть всі сімейними лікарями, все цього не буде. Тому що, по-перше, воно повинно пройти через сесію.
Міської ради.
Звісно. Воно повинно пройти процес. Так що тут не, не треба, щоб люди так, знаєте, от, хтось там сказав, продав, все. Ні. Це буде. От, буде якби приймати в цьому от, і громада. Тому що депутати, а?
Якісь громадське обговорення теж, так? Громадське обговорення якісь, можливо, буде, да?
Ну, депутати будуть же ж приймати рішення, тому що будуть виділятися кошти, будуть е, узагальнювати все це.
Угу.
Так що тут не може таке, понімаєте, так що оця боязнь цього, що от все, цього не буде. Це тут, якщо буде, це буде поступове, от, е, обґрунтоване, я думаю, все ж таки, от, введення тих чи інших посад. З іншої сторони, там дуже багато пишуть, що будуть скорочені, так? Будуть скорочені спеціалісти. На перших етапах, і скрізь це вже обговорювалося так, ніяких скорочень не буде. Спеціалісти, педіатри, які були, вони будуть працювати на перших етапах педіатрами. Ну, я не хочу в ніякій мірі говорити погано про наших терапевтів, не хочу там дуже хвалити наших педіатрів, але сьогоднішній день ще терапевти, хоч вони вже мають бумаги, що вони сімейні лікарі, вони не готові вести дітей з року і далі, вони ще не готові. О, так само і педіатри не готові сьогодні вести інфаркти, вести дітей, тобто вже пожилих людей. Це не тільки треба навчити пройти, то треба, щоб була і практика. Бо сьогодні практикувати, пробачте мені, на дітях ніхто не дозволить.
То поліклініка надалі в такому режимі працюватиме.
Да. Понімаєте? Так що якщо воно буде, то буде працювати лікар-педіатр, буде працювати разом лікар-терапевт, це буде якби одна, одне звено, так? Яке потихеньку, ті будуть того навчатися, ті будуть цього навчатися, понімаєте? І потихеньку будуть переходити. Тому що, да, ну ми всі розуміємо, в багатьох державах є сімейна медицина. От. Хоча я вам скажу, що я от, був, ну так мені пощастило бути, от, бачити медицину в Європі, от, в багатьох країнах, от, і в Чехії, і в Германії, і в Голландії, от, в Нідерландах. От, і я відвідував лікувальні заклади дитячі у Сполучених Штатах. Педіатри скрізь є. І вони будуть, вони будуть. І будуть консультативні поліклініки. Не може сьогодні йти мова про закриття цієї поліклініки. Тому що, крім того, що будуть спеціалісти, да, сьогодні можуть педіатри і терапевти, ну, сказати, зловживають направленнями до спеціалістів. Вони повинні трошки ширше. Знаєте, ага, іди до терапевта, а самі батьки. Вони ж не йдуть, хоча, звісно, сімейний лікар, тобто лікар-педіатр і лікар-терапевт, вони ж є якби основою надання медичної допомоги. І вони повинні вирішувати, йти до лора там, спочатку подивитись. А в нас так, батьки що заболіло ухо, пішов до лора. Щось таке все, пішов до того, до кардіолога. Це не зовсім правильно.
Це, це не зовсім правильно. Це вже зловживання цими спеціалістами. Спеціалісти повинні бути ці консультантами, а не в якійсь мірі е, виконувати функцію, то, що передбачено функціональними обов'язками самого лікаря. Но це, це, це одиниці, тому що більшість спеціалістів прекрасних. Я знаю, що ну, у нас і лікарі, і терапевти, це прекрасні лікарі. Я взагалі, виходячи навіть з тим, тих, з тої заробітної плати, з тої нагрузкою, все, я ну, просто е, треба вклонятися кожен день цим лікарям. Ну, якраз первинної ланки. Тому що ніхто не хоче йти і терапевтам, і педіатрам. Ну, да. Просто, може, там, знаєте, ну не можна сьогодні, якщо вона пропрацювали по тридцять-сорок років терапевтом і зразу стати цим, да? Ну, це теж, навіть і молоді ті, які стали. Так що все це, якщо буде, якщо буде воно, ми не говоримо, що воно буде завтра, післязавтра, но е, є сьогодні е, програма президента, є вона, знаєте? Е, сьогодні пілотні проекти проводяться, так? Вивчаються ці питання. Ми самі вивчаємо, якими шляхами йти. Але такого не буде, що сказати, завтра все, завтра стали, всі пішли ти туди, ти туди. Це буде поступове, обґрунтоване. І я ще раз говорю, що в цьому буде брати участь і громада міста Житомира, тому що воно буде обов'язково розглядатися і на це. Так що сьогодні питання були розмови про те, що буде закрита поліклініка. Ця ні. Я, ну, по-перше, я як голова депутатської комісії по охороні здоров'я і соціальному захисту, я очолюю цю комісію. От, ну, не то, що я там не дам цього зробити, <laughs> розумієте, ну, але все ж таки теж от, якась, якась е, доля е, чи якась ну, така участь в тому, щоб не розвалити педіатрію, ніхто ж на це не піде. Комусь, тому що я так рахую, що у багатьох цих моментів трохи є політичного сьогодні. Трохи є. Хоча не без того, тому що сьогодні недостатня інформація в плані. То, то що там пишуть, що збирали лікарів наших, і я вже виступав, тут у нас була зустріч з Рижуком, так? О, були всі завідувачі педіатричних відділень, всі були за поліклініками, були представники от інші. Я зробив таку заяву, о, тому що ну, багато йдуть, що адміністрація визивала і говорила, що от буде закрито. Я робив таку заяву і зараз вам говорю, що адміністрація лікарні ніяких заяв, ніяких попереджень відносно скорочення педіатрів, закриття поліклініки, закриття стаціонарів, ніяку навіть от настільки розмови в цьому плані не було. Іде розмова тільки про те, що сьогодні передбачені реформи. Іде розмова про те, що сьогодні проводяться в пілотних проєктах ці питання, вивчаються. І сьогодні, звісно, йде розмова про те, що о, треба ще щось доробляти в цьому плані, тому що не все так, якби Ну, як би ми хотіли, от, воно, але педіатри будуть. От. І спеціалісти будуть. Там, там пишуть, що не будуть спеціалісти, будуть спеціалісти. Але до них вже підуть дійсно о, по направленню педіатра. Тоді буде е, наступність всіх консультацій. Який смисл тої консультації, якщо сам, самий головний спеціаліст, той же педіатр, терапевт, так, не знає, що там, він, вона собі пішла там до того кардіолога і від нього пішла, а воно повинно все одно кумуля, все, е, кумуля, куму, <laughs> да, у е, педіатра, який є е, ну, основною одиницею в нагляді за дитиною.
Акумулюватися. Мгм.
От така справа.
І далі ще таке питання, взагалі, яка кількість персоналу сьогодні, скільки обслуговують, можливо, там за місяць, тобто зрозуміти, яка робота саме поліклініки.
Яка робота поліклініки? Да? Зараз дві хвилини, щоб я вам...
Саме в, саме в числах.
Да. Я ще вам можу сказати, що через стаціонар, так?
Мгм.
Тому що це теж там ідуть розмови і в стаціонар. Через стаціонарі кожний, кожний рік, так?
Мгм.
Лікується зараз майже дев'ять тисяч дітей. І з ними перебувають більше трьох тисяч мам по догляду.
Мгм.
Угу. Значить, е, шістсот і вісімсот тисяч відвідувань. Зараз я візьму точні дані, щоб це не було.